Розкажи, от ми приїхали тільки що з поїздки, і ми позасирали байки, ну от вообще все в гівні. А як наступні люди поїдуть?
Ось ми зараз е, перед новим виїздом, перед іншими клієнтами техніку відганяємо на мойку, її обслуговуємо, миємо, вивтируємо і готуємо так же само для наступних клієнтів, так як і ви прийшли. Вони сідають, вони чисті.
Тобто ж вони будуть зараз через десять хвилин чистенькі?
Так, так, вони будуть чистенькі, все так, як ви приходили, сідали на чисті, так і наступні наші відвідувачі сідають на чисту техніку. Також у нас можна придбати за додаткову оплату нові комбінезони по двісті п'ятдесят гривень.
Угу.
Ми їх практикуємо як одноразовими. Тобто ви можете придбати по власному бажанню, їхати в подорож, оскільки маршрути прокладені гірською місцевістю, лісом, бездоріжжям, також буде грязюка, але щоб не замазати свій одяг, тому можна придбати у нас одяг.
Друзі, центр Ворохти, от така от локація, контакти лишаю під цим відео. Приїжджайте, відпочивайте, маршрути неймовірні, самі відчули на собі тільки що. І ви можете на одній локації побачити самі великі вершини Карпат в одному місці. Це дуже круто. Слава українцям, лишаю контакт під цим відео.